Так, ну що, з дровами проблему вирішили. Е, тепер беруся за тісто. Як ви пам'ятаєте, може не пам'ятаєте, купляла я е, цей макову на, намазку, ну, чи начинку макову, і до сих пор не можу її використати. Може, вона там вже пропала, але вона то запакована, думаю, не пропала. Сьогодні хочу наліпити цих не пиріжків, ну, булочок. Так назвемо. Рецепт стандартний. Не знаю, як стандартний, не стандартний. А той, що я завжди роблю, зараз буду, щоб тепленька водичка мені була. Той, що я на пиріжки роблю рецепт, а булочки я ніколи з цього рецепту не робила. Так що хочу його попробувати ще й з того. Булочки зробити. Так, два стакана водички. Е, думаю, олійки мені хватить. Ага. М, цукор. Я завжди кидала пів склянки, а це мені треба ціленьку. Щоб були солоденькі. Це зробили, всипали. Далі олію. Сюди ж олію. Так, а ну, секундочку. Олію, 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 дрожжі. У мене тут ложечка є? Є. Ложечка така огромадна. Одну сипну. Так, е, і яєчечка. Курочки мені сьогодні, не сьогодні, вчора зайшла в курятник, а там лежать три яєчка. Не знаю, чи, чи, чи це яйця з молоденьких курочок, чи стареньких. У мене одна старенька. Це мені цим не подобається мішати. Ось візьму венчика. Добре розколочу.
Такі яєчка маленькі. То й кажу, не знаю, чи стара, або стара почала тільки нестися. Два штучки сюди бабах. Або якась вже молоденька. У мене там дві біленькі є, такі, що вже нестися. Я бачила, петух їх топтав. Все добре бадяжим, бадяжимо. Видно, що домашні яйця вже і е, цей пожовтіло. Ще трішки, сахар ще є, не розколотився. Ой, добавляю мукичку, просію, понятне діло. Я вчора так і не доробила свою роботу. Гості прийшли, побросала, ще довгенько сиділи. Курям не, не повивозила ті листя. Зараз замішаю та піду вивозити. У мене там, дивлюся, вчора загрібала, ще й чорнобривці попроростали, представляєте? Вже новенькі з нового насіння. Порозсипалися. Я сьогодні поки обіди порозвозила, так замерзла. На дворі вроді би тихо, без вітру. Ну холодно, що то капець. Треба було мені, мабуть, наполовину замісювати, бо щось дуже багато. Ну нічого, використаю. Аби не мало, да? А багато не пропаде. Моя випічка ніколи не пропадає. Вона як смачна, то смачна. А як не смачна, то, понятне діло, що ніхто її не їстиме і залишиться. Ой, як оця мені музика нравиться, це, це страхи. Я той раз, а що я останній раз замісювала? А, шарлотку робили. І так її домучила оцю сіяло, що я її ще дужче зламала. Тепер в мене тут вона взагалі не працює, спадає щось там.
Ой, хорошо накидала, зараз і руками прийдеться вже працювати. А ні, нічого. Ще не прийдеться. А може, й прийдеться. Зараз буду дивитися. Щоб перебору не було. Бо я така можу. Із. е, Як оце тісто називається? А, з дрожжовим тістом. У мене все-таки краще виходить що-небудь, чим із е, цим. Із тією содою. Хоча, може б воно і з содою все получалося, аби знати пропорції. Правильно? А як не знаєш, то то воно так і получа... получатиметься. Зараз оце вимісю, то вже буду дивитися, чи може хватить його. Щоб не получились булочки як хліб. Не хватить. Так, зараз буду сипати на стіл, тому що я не вмію в миски так вимісити, не вимісиш як треба. Мені треба засрати всю плантацію. Нюхай, і пахне булочками чи не пахне. О, все, оце все якраз буде ок. Більш додавати не буду. Оце вимісю, що на столі осталося. Добавила олійки, щоб хорошо вимісити, бо пристає. А мукички вже не треба.
Все, тісто готове. Ох, яке файненьке. Я трішки налю сюди для цього. Ну, миску обмажу. Все, накриваю його, ставлю і йду, поки воно підходитиме, пороблю справи свої, вивезу зараз курям те листя. Загрібати вже не встигну, бо хотіла м, за двором позагрібати, хай уже може завтра. І настав той час, тісто моє підійшло. Зараз будемо випікати, чудити, мудрити. Видивилася нову формочку, як можна красиво складати. Зараз буду пробувати. Несу тісто. Ось моє тісто. Гарнесеньке. Олією змазувати не буду, а цим посиплю. Мукою. Цим, тим, цим, отим. Ой, хороше яке. Дуже хороше. Зараз трішки його щось попало. Змацькаю, поділю на порції. Хай лежить. Хлібинка яка файненька. Беру ножичка і будемо витворяти. Кинулася я, е, мені ж треба чим же ж його позмазувати. Яйце є, а молока немає. Так думаю, що мені робити? Я взяла, у мене гущонки там трішки було. <laughs> Розбавила її трішки з водичкою. Яйця намацякала, не знаю, яке воно буде. Ну, вже яке не буде, таке і буде. Яке не буде, таке і буде. Ну, я ще той говорю, як ви замітили. Буде одна булочка більша, друга менша. Зараз клубочки поскручую. Надо ще трішки посипати. Місця мені мало, мало, все і мало.
Отак, отак. Зараз для начала вам покажу, а остальне вже буду допікати без вас. Я кожен раз це як побачу якийсь новий там, як можна складати. І жду так, мені інтересно, яке ж воно вийде. Ще начинку цю макову. Та начинка. <laughs> Стою читаю, як вона називається. Покуштувати треба. Бо там кажуть, авроровська погана. Я їх ніколи в житті не брала, так що не знаю, які вони навіть і є. Я ото мак є, е, перемелю його на кофемолку. А не, взагалі зварю тоді, тру його, а він нічого не розтирається, який розтерся, який ні. А це взяла попробувати. Щас що хочеш є. Аби гроші були. Ох, тісто, звісно, класно дивлюся. І до рук не липне. Бачите, я його ні в муці не мацькаю, просто посіяла, щоб не приставало. Одне менше, друге більше. О, все, порозділяла. Ще сюди посікаємо.
Трішки тишини. Ох, як їх багато виходить. А те, що, та я ж думаю, по-любому хватить, туди небагато треба цієї начинки. А вдруг не хватить, то, то такі булочки пороблю і все. Так, беру свою качалку. Тепер що мені треба? Мені треба розкатати його. Ой, щось б'ється. Якось трішки так. А, так, поїхали далі. Вирізати нічого не треба. Складаємо такий квадратик. У мене вже не виходить. Зараз ми тут вирівняємо. <laughs> Може, ще наб'ю руку, не знаю. Ну, я ж кажу, вперше пробую такий той спосіб. Тоді що робимо? Перевертаємо. Треба намазати сюди. Ще й закрита. О. Що ж, попробуємо. Не спорчене воно чи спорчене. Нормально, нічого не гірчить. Може, мені попалося нормально. Так, сюди налажуємо. Булочка з маком любить багатенько маку. Пальці облизую. А далі що? А далі, боже, забула, представляєте? Далі отак ось, не забула. Сюди. Булки складаємо. Сюди. Сюди. Не так щось зробила я. А, все правильно. Коротше, ця буде в мене бракована. Тоді треба перевернути. Оці листочки. <laughs> Оці листочки витягнути. Так, все, ця бракована. Хай буде така в мене. Зараз на другій проекспериментую. І така квіточка должна получиться.
Так, сюди поки що ця оставляю на противень. <laughs> А це я розказую. На більше муки, щоб не прилипали оті листочки. Ой! Вона розказую вам тут. Ось сюдою. Треба такий образний квадратик зробити. Зараз буду пробувати, пробувати, вчитися. Я не можу з себе. Люди кажуть, чого ти все время смієшся, а як тут не сміятися? Блін, це за муки багато насипала. Я вас зараз научу. Перевертаємо. Накладаємо. Трішки його треба порозмацякувати, щоб по всьому було. І це і так невдобно щось працювати з цією начинкою. Ну ладно, справимося як-небудь. Тепер згинаємо ці. О, це, мабуть, може получиться. Згинаємо ці листочки всередину. Тоді перевертаємо. Получилося. Одгинаємо ці, а може й не получилося. В мене щось знову воно в людей так гарно виходило. Ну, що то типа того. Тут пацькаю і знов перевертаю. О, трішки щось виходить. Що то тут у мене виходить? Робимо, щіплюємо їх трішки і робимо таке углублення. Язика можна зламати. І всередину знову такое. Ну, такое. Дальше буду ще тренуватися. Такий цвіточок должен з листочками получиться. Так, зараз нароблю і будемо продовжувати далі. Може, тренування моя до кінця того, що повикладаю, може якийсь та й получиться нормальний.
Боже, ця бутилка так виглядає збоку, це капець. Ну що, ось я домудрувала, доліпила їх. Е, в людей вони такі красиві ходять, ну а в мене такі получилися. Не знаю при виході, які вони получаться. Коротше, що тут таке? Ну, е, штук чотири е, такі ближайші е, до реальності, які там були, то получилися. Воно, як знаєте, як хочеться, чи стараєшся над ним, воно нічого не виходить. А як ото на тяп-ляп, то й нормально виходить. Зараз змазую яєчком і в духовочку. А ті вже дороблю, не знаю, щось, щось придумаю. Тож з маком будуть тільки. Е, чи бантиками пороблю, рогаликами, боже, їх там скручу, як тобі душа забажає. Ну я ж кажу, а мені це побачила, так воно сподобалося. Так легко робиться. Воно то легко робиться. <laughs> Тільки в мене щось ці ліпісточки якісь не такі вийшли. Аби смачне було. Ну, а зараз спечеться, підійде, такі будуть. Дай Боже, аби були пухкенькі. Ну, я ж не на продаж його, правильно, а в свій рот. Ну і свій то, звісно, треба, щоб воно нормально вигляділо. Одним ляпанцем ти ж не зробиш. Тут одні не повивертала, бо прилипли, а остальні листочки повивертала. Ну, коротше, я вам показую, як я роблю. А ви там, понятне діло, вже понаписуєте, як правильно, як неправильно. Я вам показую, хотіла так сказати, ну промовчу. Іноді треба мовчати, а в моєму випадку дуже часто мені приходиться мовчати. Так, все, змазала в духовочку, зараз спечеться і покажу, а ці дороблятиму. Так, вирішила я ще одним способом попробувати булочки зробити. Оці всі кульки розкатую тонесенько.
Далі треба квадратиком теж як-то так. А ви дивіться. Я, я питаюсь квадратик розкатувати. Далі змазати це все олійкою. Кого що є. Хочете, е, сливочним маслом змазуйте. Тоді далі складати його цим, е, ну, гармошечкою такою. Склали. Скручуємо у бублика. А цей хвостик ховаємо під низ. Я ж його так аж хорошо. І ложу на противень. Це вже скільки я накрутила, такі розочки получаються. Далі розповідаю. Тоді вони підійдуть. Оставити, поки якраз ці печуться, а ці підійдуть, якраз мені воно все добре вийде. Підійдуть. Зробити всередині чимось таке углублення. І хочете джем налажуйте туди. В моєму случаї я мак положу. Оце такий ще один спосіб. Дивимося далі. Так, ну що, приготувалися мої булочки. Приймайте мою роботу. <laughs> Хоча мені головне, щоб смакували моїй сім'ї. А ви там уже е, коментуйте, і кому сподобалося, той можете приготувати, кому ні, проходимо мимо. Ну, це всяке таке. Ось ці цвіточки, що я робила. Ще не смакувала, ці вже й вихолонули, а це тільки з пилу й жару. Е, не можу цей. Десь моє полотенечко ділося. Ось дивіться, які вони красиві. Я ж думаю, смачні. Зараз розлупаю одненький, глянемо і покуштуємо. Які. М. Смачненькі. М.
І ці хочу вам показати. Одна зовсім щось розтеклося. Ці гарячі, гарячі. Ті, що я скручувала. Ой, парують. Ну, вам так бистренько покажу. І в цьому розриві. От такі вони, бачите, получилося. Так, всім я свою справу на сьогодні зробила. Справу, діла, роботу виконала все. Всім тихої ночі, мирної ночі. М, І до побачення.